Привіт, з вами знову ArinaVkursi. Сьогодні я вам розкажу про своїх однокласників. Сьогодні буде два. Ставте лайки, лайки. Моя Катя под- підписчиця, підписчиця, короче, просила, щоб я. Ну, м, ну, так вона в коментарях написала: "Аріна, сніми щось нормальне. Наприклад, розкажи про однокласників". Я вам потім покажу. І я зараз буду розказувати, як ви дізналися, хто це вже. Моя найкраща подружка, як вона називається? Катя в ефірі ефірі. Катя Вітвіцька. Так, Катя Вітвіцька, вона завжди контрольна, і на завтра контрольна. А вона може і напише і на дванадцять. Більше мені кажуть, що вона на, дві- на одинадцять напише, а я на шість. Не, Арина, не переживай, все нормально будет. Короче, вона в зошитах, вона так старається зі свої сили. Хоча мене і Марія Олексіївна е, хвалить, але Катя, Марія Олексіївна, не треба мені так хвалити. Катя пише на дванадцять, одинадцять і досі завжди. Як ви бачите, я накрасила губи. Ще мені Катя ем, накрасила ногті. Даже в мене є доказ. Ну, ми в школі постирали. Не знаю чому, але Катя так сказала. Бо то, що я, я вчора таке відео знімала. Так що, Катя, ти теж маєш сьогодні зробити відео. Угу. Написати коментарю. Тільки, будь ласка, відповідайте на мої коментарі. Я що, якийсь гномик отако сидю, тако танцюю? Ні, вам тут не гномик, ще який просто пише, я вам пишу, будь ласка, напиши коментарі. Я завжди ж тобі пишу. Будь ласка, будь ласка, пожалуйста, пожалуйста, пожалуйста. И лайки. Так, короче, Катя Вітвіцька, вона завжди очень красивая. Вона буває трошки Как это? Ну, буває трошки злюча. Злючка. Ти не обіжаєшся, ну ти знаєш про себе, ти трохи сердишся. Але то нічого. Те, що ти сердишся, зі всіма людьми буває, даже я, якщо не переживай. Катя Тітька пише на одинадцять, дванадцять, одинадцять, дванадцять, десять. Ну, деколи в неї дев'ятка, ну неї деко, у мене постійно дев'ятка. Постійно, постійно у мене дев'ятка. Так что вы теперь уже знаете, кто такая Катя. І друге я решила про... Як же це? Кавуна Артура. Артура теж є канал, але я не знаю, як він називається. Якщо ти, Катя, знаєш, як його називає, як його канал називається, то, будь ласка, напиши мені в коментарі, що як його називається канал. І, коротше, Артур Кавун. Ми, коли йдемо на фізкультуру, Кавун Артур, ми от Катя, ми от деколи м, не може баскетбол тако закидати постійно. Ми отако, тако закидаємо. Закидаємо ми, закидаємо, а я закидаю, ти закидаєш. Артур такий: "Катярина! <laughs> У нас у вас нуль, а у нас стільки-то". <laughs> І ми ще його вчора сніжками кидалися, бо що він постійно на нас хвастається, то що в них деко. Але нам, Катя, з тобою все одно. Все одно. Чи ми виграли, чи програли. Для когось це не все одно, а для нас все одно. Якщо так, пиши в коментарі: "Да, я согласна", або "Так, я согласна". Хорошо? І напиши в коментарях, як Артур канал називається. Я хочу трохи подивитися. М. Ні, Катя, я точно не підпишусь на його канал. Хорошо? Артур коли завжди хвастається. Він завжди Кать, каже: "Відчепись, відчепись, ну что это какой-то за мужик? Не понимаю. Это что за мужик?" Катюха, на завтра З математики контрольна, а в мене ще й дикта з англійської. Всім пока-пока. Пишіть коментарі, ставте лайк. До побачення.